Харків проти ресторану біля «Гіганта». Містяни об'єдналися, аби сказати, що ми не дамо побудувати ресторан упритул до пам'ятки архітектури, якою є гуртожиток Ен Те У Ха Пе І на вулиці Сковороди, сімдесят дев'ять. Понад сто людей вийшли на протест. Це місцеві мешканці, активісти, молодь. Прийшли навіть представники місцевої влади.
Нашу історію нищили буквально століттями всі, кому було не лінь. І зараз Росія продовжує нищити нашу історію і віддавати свою власну історію заради якогось дев'ятиповерхового ресторану, чи чим би воно там не було. Це не є неактуальним і це є шкідливим для нас самих, адже наша історія – це частково наше майбутнє.
Це щонайменше культурна спадщина, і це з урбаністичної точки зору, по-перше, це заважає. Типу, буквально зменшується прохід, навіть це дуже незручно і з точки зору пішоходів. Плюс це, ну, банально неестетично, і це е, дійсно руйнування цієї культурної спадщини. Нам хіба недостатньо зараз Росії, яка знищує наші будинки, щоб ми ще й забудовували такі прекрасні будівлі, як «Гігант».
Я проти цієї забудови, бо, по-перше, я проти цієї некрасивої штуки. Я тут живу, я тут ходжу кожен день, і мені це не подобається. По-друге, я за те, аби берегти нашу архітектуру, історичну архітектуру, чи хоча б не псувати ще більше, бо росіяни це і так роблять за нас, нащо їм допомагати?
Я прийшов, тому що це моє майбутнє, щоб ніхто нічого тут не будував, і ми пам'ятали про е, все те, що в нас було і буде.
Мабуть, це можна побудувати десь в іншому місці.
Ми знаємо, «Гігант» – це пам'ятка архітектури в стилі конструктивізм. Тобто конструктивізм, в принципі, для Харкова – це, знаєте, таке наше серденько, тому що це така ізюмінка Харкова, будемо відверті. І щось забудовувати, скриваючи цю красу, по-перше, воно, в принципі, да, ми всі знаємо, в занедбаному умовно стані. А ще коли ще більше, ще гірше, ще й під час війни, коли і так ти не знаєш, яка будівля, яка стане наступною ціллю Росії. А тут ще, умовно, наші ж мешканці або наші, да, співвітчизники таке роблять.
Що нас буде відрізняти, якщо не наша культура? Тому я тут, тому що я вважаю, що архітектурна спадщина така ж важлива, як і інші складові е, культури. Взагалі, е, мені здається, що е, міс, ну, міська влада має озабочуватись тим, щоб люди жили в комфортному, красивому місці. А якщо вона цього не робить, то це доводиться робити нам.
Поки ця будівля є лише, ну, первинною конструкцією, на мою думку, ще можна це деконструювати і <laughs> зробити вигляд, що ніколи нічого не було.
Нагадаємо, у дві тисячі двадцять третьому році тут хотіли побудувати кафе, проте роботи були зупинені. Будівля «Гігант» є пам'яткою архітектури у стилі конструктивізму. Його звели у тисяча дев'ятсот двадцять восьмих — тисяча дев'ятсот тридцятих роках. Незаконне будівництво поруч може негативно вплинути на її стан та порушує законодавство про охорону культурної спадщини.
Будівництво будь-якого об'єкту в центральній частині міста, воно значною мірою впливає на історичне середовище, на привабливість і імідж міста в цілому. Коли в місті з'являються нові об'єкти, вони мають покращувати ситуацію, вони мають призводити до розвитку міста. Ті зміни, які ми сьогодні бачимо, вони радше просто зміни, швидше негативні, аніж розвиток. Тому що ознакою розвитку є його закономірність і планомірність. Тут йдеться про якусь таку, про якийсь варварський підхід, коли на існуючу червону лінію виноситься об'єкт, який нібито трактується як тимчасовий, але маємо звернути увагу, що це об'єкт капітального будівництва, і це зводиться повноцінний об'єкт, який за всіма ознаками має клас довговічності більше п'ятдесяти років. Після того, як він буде зведений, знести його буде дуже складно, складною операцією. Тому ми сьогодні маємо зрозуміти, що от сьогодні ми знаходимося в тій точці, коли ми ще в змозі якось вплинути.
Є певні норми, як будуються об'єкти і певні розриви, протипожежні розриви, є певні вимоги до інсоляції приміщень, це гуртожиток. Там між цією будівлею новою і між гігантом будівлею там менше двох метрів. Те, що я вчора ходив, ну, максимум два метри, там, ну, їх немає на, насправді. Тобто це повне порушення і те, і законодавства в сфері е, протипожежної діяльності, і місцевого, е, містобудівного законодавства, іншого, іншого.
У дві тисячі дев'ятнадцятому році власницею земельної ділянки на вулиці Пушкінській стає Анжела Андріан. За кілька років вона отримує містобудівні умови для реконструкції кафе від Департаменту містобудування та архітектури Харківської міської ради. Причому спеціалістка міськради вказала, що висота нової будівлі має бути до двадцяти п'яти метрів, і це поруч із пам'яткою архітектури. За однією адресою з Анжелою Андріан зареєстровані Артур Балаян та Сурен Балаян. Саме Сурен Балаян є власником ресторану у районі нових будинків «Зорі».
Поки з каналу міськради ми читаємо про те, як у нас все прекрасно, зараз приїде Фостер, все нам зробить, місто втрачає свої будівлі. І в той час, коли у нас є з одного боку Історія, коли росіяни постійно знищують нашу історичну спадщину, і коли її ще знищує міськрада, і міськрада це почала робити набагато раніше, ніж росіяни. Можна подивитись, в якому стані вулиця Конторська, можна подивитись, в якому стані, в принципі, всі історичні будівлі. І здається, що зараз ми втрачаємо так багато, що ми не можемо собі дозволити, щоб ще й своя ж, ну, свої ж органи місцевого самоврядування знищували те, що, те, що переживе їх, і Ігор Терехов піде, а гігант має залишитись.
Потрібно це зупиняти, і сподіваюся, що всі державні органи і органи державної влади, які розташовані в Харкові, розуміють свою відповідальність, що так от безцеремонно, зухвало плювати в обличчя громаді під час війни, ну це, скажімо так, може мати погані наслідки. Це неправильно так робити, і треба поважати людей, поважати громаду і не просто не знущатися з відверто, настільки безцеремонно з, ну, власне, з мешканців міста Харкова.
Ну, я думаю, що враховуючи, що сьогодні доволі холодний і морозний день, а люди все одно тут, е, доведеться, доведеться це зупинити. Бо, ну, наприклад, історія з Саржиним Яром показала, що, ну, і те, скільки людей прийшло сьогодні, показує, що люди готові відстоювати своє, і ми не те суспільство, яке буде просто мовчки спостерігати, як люди, які порішали, дозволяють собі будувати те, що вони хочуть і де вони хочуть, попри закон.
Я дуже вдячний кожному, хто прийшов, і хто не прийшов, хто турбується про це. І я сподіваюся, що ну, ми підписали два звернення на три органи: на департамент культури, на міський департамент інспекційної роботи і на міського голову щодо цього будівництва, щодо, з однієї сторони, зупинки будівництва, з іншої сторони, звільнення пані Поліванової, головного архітектора, який, власне, зі своїм наказом затвердив документацію, відповідно.
Сотні харків'ян підписали звернення проти незаконної забудови на Сковороди сімдесят дев'ять та за звільнення головної архітекторки Харкова Тетяни Поліванової, яка останні три роки перебуває в Італії.